Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І підробляю ще таким собі блогером. От, е- враховуючи, що я встигаю записати багато відео за день і викласти їх в інтернет від людей, е- чую абсолютно логічне питання: лікарю, а чим же ти взагалі займаєшся, якщо ти постійно в інтернеті? Я порахував, що е, оця блогерська діяльність займає в мене приблизно півгодини на день. Це можна зняти десять роликів або п'ятнадцять. Це два відсотки, два відсотки часу е, від всієї доби, а працює цілодобово. Значить, е, я як військовий лікар, у кого в відповідальності декілька сотень людей, я один, от, єдиний на декілька сотень, то е, в мене багато обов'язків. В першу чергу це, звісно, там евакуація поранених трьохсотих, е, догляд за здоров'ям бійців, забезпечення їх ліками і лікуванням. От зараз я їду з хлопцем, звати його Євген, ви його вже бачили. Це той самий хлопець, який їв котячий корм. От.
Ми разом їли.
Женечка, а ну скажи, у який графік у лікаря? Ти зі мною, я зараз його вожу на лікування, і він бачить, в якому режимі я працюю. У мене є е, хоч хвилинка вільна, щоб я чимось не займався, не допомагав.
Ой, графік цілодобовий.
Цілодобовий і дуже щільний, розумієте? От. Я, я встигаю, встигаю записати і відосики, і зробити всю роботу, яка, яку я повинен робити. Всі хлопці забезпечені ліками, всі виліковані, всі прооперовані, всі евакуйовані, всі доліковані. В общем, все робиться як треба. Крім того, я займаюсь координацією роботи волонтерів. В основному, що я роблю? Якщо везуть якийсь вантаж, там, наприклад, з Києва чи Запоріжжя, я просто даю телефони тих волонтерів, які тут в Херсоні це все розподіляють. Вони там просто контактують і на цьому питання е, закриваються. Іноді, іноді я особисто приймаю ці вантажі і роздаю. Це займає деякий час, але теж це не так критично, щоб якось впливало на мою основну роботу. Тому, будь ласка, я вас е, прошу е, адекватно реагувати на мої відео. Е, ціль цих відео, ціль яка? Це, по-перше, <clears throat> популяризація армії. Що українська армія – це не радянська армія. В українській армії все добре, все нормально. Е, хлопці воюють в доволі комфортних умовах. Е, все, ну, скажімо так, ми пишаємось тим, тим, що ми долучились до, до рядів З С У.
Друге, це висвітлення подій, які відбуваються в Херсоні. Що в Херсоні відбувається і в області. Третє, показуємо нашу роботу. Тобто я хлопцям закуповую камери, вони їх розташовують на своїх шоломах і знімають свою роботу, щоб ви бачили, що ми дійсно збиваємо, що ми дійсно працюємо. От. І ще така функція, як е, заспокійлива. Тобто я намагаюсь надати позитивні новини, позитивну інформацію, щоб люди не впадали у відчай і вірили в нашу перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!